Всім привіт! Мене звати Іванна Денисівна. Сьогодні я з вами буду продовжувати гратися. Малята, ану нагадайте мені, в якому місті ми з вами живемо? Так, це Українка. Молодці! А давайте з вами пригадаємо, які зелені насадження ми бачимо у нашому місті. Так, це дерева, кущі, квіти та різні трави. А зараз пограємо в гру «З якого дерева плід». Вам потрібно розглянути плід і назвати, з якого він дерева. Це шишка. З якого дерева плід? Молодці, з ялинки. А цей плід з якого дерева? Молодці, з каштану. А ось ці ягідки з якого дерева? Так, це горобина. А цей плід з якого дерева? Так, це клен. А зараз уважно розгляньте ці шишки. З якого вони дерева? Молодці, це сосна. Малята, а цей плід з якого дерева? Ну, звичайно ж, це дуб. А ці бруньки з якого дерева? Молодці, це береза. Молодці, малята, ви гарно виконали завдання. До нових зустрічей!